Росіяни не припиняють обстрілювати Запорізьку область. Впродовж доби ворог завдав 333 удари. Під ворожим огнем опинилися 12 населених пунктів. Били окупанти з артилерії, авіації, РСЗВ та запускали безпілотники. Внаслідок обстрілів пошкоджено житлові будинки та об'єкти інфраструктури.
У Запоріжжі сьогодні оголошено день жалоби за загиблими внаслідок вчорашнього ворожого удару. Нагадаю, росіяни у середу посеред білого дня скинули на місто дві фугасні авіабомби. Під атакою було промислове підприємство та зупинка громадського транспорту поруч. 13 людей загинули, 113 поранено. Масштабну пожежу загасили аж під вечір. Аварійно-рятувальні роботи ускладнилися загрозою повторного обстрілу. Окупанти вгатили по місту саме тоді, коли люди виходили з роботи.
Детальніше про наслідки цих варварських ударів будемо говорити далі. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Федоров, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю я вас.
Отже, як минула ніч та ранок для жителів Запоріжжя та Запорізької області?
Ну, тому що наші лікарі продовжують рятувати тих мешканців, кого вчора масово доставляли в лікарні. В цілому ворог 333 рази обстріляв територію Запорізької області. Вчора, на жаль, ворог масово обстрілював кабами територію Запорізької області, обстрілював як прифронтові населені пункти, Степногірськ, де, на жаль, загинуло дві людини. Також дві людини ще були поранені, і ворог поцілив по житловим багатоповерховим будинкам безпосередньо в Степногірську. Також після того, приблизно біля 16-ї, ворог почав обстрілювати кабами і безпосередньо <clears throat> обласний центр, поціливши по дорозі біля адміністративних будівель промислового об'єкту. По цій дорозі рухалися як громадський транспорт, саме тому постраждав один тролейбус, дві маршрутних таксі, а також 36 автівок в цілому постраждало. На жаль, найтрагічніше – це те, що ворог вбив <clears throat> 13 запоріжців. Також ми зафіксували більш ніж, точніше, ми зафіксували 113 звернень до нашої лікарні, наших лікарень пацієнтів, які приїжджали на громадських автівках, яких привозили просто ті люди, хто залишились поруч. Масово привозила, дякуємо Національній поліції, рятувальники, наша швидка медична допомога. З 24 лютого 2022 року це наймасовіший випадок звернень у лікарню після ворожого обстрілу. І я хочу подякувати нашим лікарям, нашим колективам лікарень за те, що вони впоралися з цим навантаженням. На сьогодні на ранок <clears throat> 60 мешканців госпіталізовано в лікарню, а всім іншим надана медична допомога, і вони змогли повернутися додому. Ще 30 пацієнтів знаходяться під наглядом наших лікарів з можливістю госпіталізації, якщо їхній стан погіршиться. Серед 60 госпіталізованих 10 людей знаходяться в тяжкому стані наразі в наших обласних та міських закладах. Також постраждала одна дитина, 13 років, їй була надана медична допомога, і <clears throat> цю дитину відпустили додому. Сьогодні день жалоби у всій Запорізькій області, велика кількість загиблих, велика кількість поранених. Постраждали також і будівлі, декілька житлових будівель постраждало, не сильно, вибиті вікна, але комунальники вже вночі все лагодили.
Пане Федоров, а як місто, область підтримує родини загиблих?
Звичайно, все навантаження на себе в частині поховання, в частині оформлення всіх документів і місто, область візьме на себе. Звичайно, допоможемо матеріальною допомогою сім'ям, хоча цього точно замало. Всі ми розуміємо, що втрати неоціненні і покрити ми їх точно не зможемо. Трагічна ситуація, але всім, чим буде, все, що буде в нашій можливості, ми всім будемо допомагати нашим мешканцям.
Івана, а якої шкоди зазнала інфраструктура, в яку цілили росіяни?
Не зазнала шкоди інфраструктура. Ворог цілив і попав по цивільним мешканцям і наніс втрати суто цивільному населенню. Всі 113 людей, які звернулися в лікарню, всі 13 загиблих людей, це суто цивільні мешканці, цивільні люди, мешканці нашого Запоріжжя. Тож ворог вчергове кудись цілить, але потрапляє в цивільних і вбиває цивільних.
Пане Федоров, кілька ударів поспіль було по місту, і які це складнощі приносить людям, які ліквідовують наслідки цих прильотів і рятують людське життя?
Звичайно, тут я окремо хочу подякувати і нашій поліції, і нашим рятівникам, тому що вони першими приїжджають на місце, критичне місця нашої області, обласного центру. 72 працівники ДСНС були залучені безпосередньо до рятувальної операції, десь 19 одиниць техніки. Більш ніж 60 працівників Нацполіції були залучені, також парамедики Національної поліції, допоміжні служби Червоного Хреста, наші волонтери. Всі ці служби одразу першими прибувають і одразу першими починають допомагати нашим мешканцям. Наскільки це складно, ви знаєте, я думаю, що кожен поліцейський, кожен рятувальник в Запорізькій області – це вже герой, тому що вони працюють в надскладних і в наднебезпечних умовах. Вчорашня рятувальна операція, вона ускладнилася тим, що одразу після Нанесення ворогом ударів кабами 500. Ворог намагався продовжити обстріл. Саме тому ми знаємо вже такі випадки, коли рятувальники проводять рятувальну операцію, вибачте за тавтологію, а ворог обстрілює, коли є масове скупчення під час рятувальної операції. Вчора була така небезпека, тож рятувальна операція декілька разів переривалася, і ми розуміємо, що кожна хвилина рятувальної операції – це збереження чийогось життя. Тому щиро подяка всім, хто вчора рятував наших мешканців, і лікарям, і поліцейським, і рятувальникам, і всім спецслужбам.
У надскладних та небезпечних умовах вже скоро четвертий рік живуть мешканці прифронтових територій у Запорізькій області, які щоденно перебувають під російськими обстрілами. Яку допомогу сьогодні їм надає обласна влада і чи достатньо у неї ресурсів для того, щоб забезпечувати цю допомогу у тому обсязі, який необхідний?
Складно відповісти на запитання, чи достатньо ресурсів. Ресурсів точно недостатньо абсолютно на всі запити, але сьогодні наша задача, що ті мешканці, хто залишаються у прифронтових територіях, це і Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Малокатеринівка і велика кількість ще населених пунктів, це зробити життя тих мешканців, хто знаходиться на території, наближених до бойових дій, можливим. Тож силами ДСНС та волонтерів доставляються харчі. Силами наших міжнародних партнерів повністю закрита сьогодні програма по зимовому твердому паливу. Тож видані гроші на закупівлю твердого палива. Є допомога міжнародних партнерів щодо соціальної і грошової допомоги. Є допомога в частині доставки гуманітарних вантажів. Тож все це організовується і цим ми намагаємося підтримати наших мешканців. Але <clears throat> найважливіше, то ми закликаємо наших мешканців з прифронтових територій виїхати. Це небезпечно. Вчора ворог обстріляв кабами, 5 кабами місто Степногірськ. 2 людини загинули, як я казав раніше, 2 поранено. Тож це абсолютно небезпечні речі, і ми закликаємо навпаки мешканців приймати рішення і виїжджати з прифронтових територій.
Пане Федоров, дякуємо вам за те, що долучилися. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, про оперативну обстановку на Запоріжжі.